Майстриня Ольга Мардер у нас у гостях, і сьогодні будемо робити прикрасу для волосся. Доброго дня, Олю!
Здравствуйте.
Будемо робити щось надзвичайне сьогодні, так? Бо кожна жінка у нас королева, тож ми підтвердимо сьогодні це, так?
Да.
Будемо робити ось таку прикрасу. Ось така корона у нас є. І її можна розмістити будь-де на голові, да, де подобається жінці, і підтвердити ще раз, що вона королева.
Да, на голове.
Не тільки 8 березня, а кожного дня.
Да.
Тож почнемо.
Да, начинаем. Как всегда, нам нужна выкройка этой самой короны.
Дуже така простенька,
Самая обычная, да, выкройка. Можно ее сделать треугольную. То есть, как для принца маленького, то более такие геометрические треугольные выкройки делаются. Мы ее переводим на фетр наш. Всякие заготовки, пайетки, стразики, бусинки, которыми хотим задекорировать нашу корону, и заготовка для нашей заколки.
щоб прикріпити на волосся.
Да, да, чтобы мы могли.
Взагалі ми можемо робити будь-якого розміру корону. Так, сьогодні маленька, можна і величеньку.
Да, сегодня маленькую, но точно так же можно увеличить выкройку и сделать на обруч, на ободок, на голову корону побольше.
Щоб вже точно затвердити, що <laughs> жінка королева, так.
Да, <laughs> чтоб все уже увидели. Это да. Для начала, то есть мы выкроили и пришиваем вначале кружево наше.
Угу. Так, будемо шити, так?
Вот, да.
Так, беремо голку.
По краю, да, пришиваем наше кружево.
Дуже обережно, чи не буде видно нашого, як ми шили?
Ну, у нас с тобой такое кружево, что видно особо не будет, потому что тут как раз такие дырочки, которые не видно. Но в любом случае нужно все делать аккуратно, с любовью, чтобы пришивать можно просто иголкой вперед, особо там не на века, не так, чтоб сильно-сильно.
А при бажанні можна приклеїти, чи не потрібно?
Когда можно приклеить, если совсем уж нету времени, но когда ты ее приклеишь, то когда мы будем формировать именно нашу корону, круг, то оно может топорщиться некрасиво, клей может разойтись.
Тому краще пришиємо.
Да, лучше пришить, здесь шов несложный, поэтому можно.
І, до речі, не видно, як ми шиємо, то справді.
Да, да.
Тож, перший етап нашої роботи – це пришивання мережива. А взагалі ми можемо вигадати будь-що, так?
Любой дизайн короны, какой хотите, такой и будет. Так, пришили мы наше кружево. И сейчас самое важное — это подумать, как мы и что мы будем размещать на нашей короне.
Так, що далі?
Где-то вот там это исчезающий карандаш, то есть где-то вот так вот бусинки тут будут, тут бусинки поменьше. То есть придумали себе, что вы <laughs> хотите, и идем.
І починаємо вишивати.
Да, да. Вот у нас есть бисер такой, то есть просто декорируем нашу.
Пришиваємо будь-де, так я гадаю?
Где захочется. То есть то ли вы по рисунку, как вот на вот этой короне веточки, по рисунку там шьете, или просто в рассыпную, как удобно, как хочется.
Угу. Будь-де можна пришити бісер.
Да.
Так, можна його різнокольоровим, так?
Да, конечно.
Або зробити якийсь малюнок.
Да.
Так, є така проблема, коли бісер не пролазить.
<laughs> Е. Тогда можно взять бисер побольше.
Так, є. Можна якийсь малюнок зробити, так?
Да, конечно. То есть все, что хочется, то и делаем.
Спробуємо зробити.
Пробуем. Так. Вот.
Як ще можна декорувати для наших майстринь? Які ще ідеї порадити?
Идеи как бы масса. <laughs> Кто как хочет, кто прошивает там имена, принцесса, принц, кто стразиками клеит, кто бисером, кружевом. То есть вариантов масса. Кто аппликации делает на той же самой короне. Точно так же камнями обшивает ее. То есть
А ми сьогодні використовуємо лише бісер. Чи ми потім будемо ще доповнювати?
сегодня у нас только бисер. <laughs>
Сьогодні в нас такий варіант, дуже ніжний.
Да, да.
А взагалі корона може бути будь-якою. Наприклад, зараз нашим глядачам також покажу варіант, ось такий варіант корони. У нас є така літера R. Це можна зробити ім'я вашої дитини з фетру і помістити корону зверху. Декорувати її будь-як, ось такими бусинами, так як ми бісером, тільки тут трошечки більшими бусинами ми зробили.
Да.
Так. Якщо ви вже вирішили зробити ім'я вашої дитини, то можна доповнити будь-як. Ось такими чудовими тваринками також можна. Так, ми. І зразу ж з'являється якийсь настрій у літери. Так, можна пришити ось таких вже готових тваринок. Так, я гадаю, це ж готові?
Да, это пуговички детские.
Або зробити їх з полімерної глини, якщо є бажання. Ось така у нас А чудова. І ще один варіант А з лялькою. Покажемо нашим глядачам. Якщо ми робимо ім'я дівчинки, то, звичайно, дуже доречно прикріпити дівчинку. А ще якщо ваша дитина займається якимось видом спорту, або як тут балерина у нас балетом, то взагалі буде дуже вдало.
Да.
Так, ну, поки ми роздивлялися, Олю, у вас вже з'являється краса.
Ну да, по чуть-чуть пришиваем, декорируем.
Потроху з'являється малюнок. Великі бісеринки ви пришили зверху, а маленькі знизу.
Да, а маленькие просто рассыпнули внизу.
Ось такий малюнок дуже ніжний для маленької принцеси.
Да.
Так, але варіантів безліч, можна декорувати будь-чим, можна і приклеювати якісь варіанти, якісь паєточки.
Да, можно клеить и бисер, если не хочется особо шить. Просто что это будет не настолько, ну, более аккуратно, потому что клей все-таки из-под бисера будет видно, поэтому лучше потратить на 10 минут больше времени, да, и пришить, чем оно будет выглядеть просто лучше, аккуратней.
Трошечки так більше часу.
У нас ще є інші роботи Ольги, тож ми зараз їх роздивимося. Є в нас така сова. Так, Олю, що це?
Да.
Це подушка?
Ну, это подушечка такая для <laughs> маленьких деток, скорее подушечка. Просто интерьерная игрушка, которая добавляет настроение в дом.
Така чудова, яскрава, весняна. І в нас є безліч зайців.
Мгм.
Також їх можна зробити, подарувати і до свята, і просто зробити для дитини. Ось такі два варіанти. Можливо, це хлопчик і дівчинка. Як ваша дитина вигадає, або той, кому подарували таких гарних зайців. І є ще два красені. Ось покажемо ще зелений та синій варіант зайців. Ось такий в них вираз обличчя, ніжки і, звичайно, теплий шарф, бо на вулиці ще холодно.
Мгм. Еще холодно, несмотря на весну. <laughs> Так, ну мы задекорировали нашу корону.
Що там вийшло? Роздивимося. Так, Олю, покажіть нашим глядачам, що вийшло ось такий малюнок. Зверху у нас великий бісер, а знизу той, що поменше.
Да. И мы теперь слаживаем лицевой стороной друг дружку, друг дружке и начинаем сшивать нашу корону.
А потім будемо вивертати, так?
Петельным швом. Да, петельным швом.
А чи важливо, як ми будемо зшивати? Я гадаю, що там не буде видно.
Не, в принципе, по сути, не важно. Просто петельный шов, когда мы вывернем, он все-таки даст, ну, не столько вот места у него забирается, как, например.
І виглядає, мабуть, більш акуратно.
То есть, да, то есть мы его можем вот раздвинуть, и у нас получится ровно везде отступы от наших треугольничков, от наших углов.
Угу.
То есть при шве все-таки вперед иголка, там чуть-чуть забирается зазоров, и оно у нас получится чуть-чуть съехавшим друг на дружку. То есть у нас сейчас получилась вот такая вот корона.
Ось така маленька корона у нас вийшла.
Да, ну на заколочку. <laughs> Вот так. Чтобы ее мы могли хорошо прикрепить на нашу заготовку, заколку, мы обводим вот этот круг на таком же фетре или, может быть, да, ну фетр может быть и другого цвета, то есть под цвет бусин или какой-то, ну, яркий другой цвет, это как уже захочется.
Такого ж кольору, так?
То есть мы примерный круг вырисовываем по нашей Заготовочки и вырезаем его.
І це буде основа. Нашим глядачам на готовій роботі я покажу, що ми зараз робимо.
Да, это будет основа.
Ось є готова корона, яку ми вже декорували. А зараз ми вирізали ось цей нижній шар і будемо сполучати із заколкою, щоб можна було прикріпити до волосся.
Да. Прилаживаем наш круг
І будемо пришивати.
и начинаем, да, пришивать.
Ми не вивертаємо ще раз корону.
Нет, мы не выворачиваем, это фетр, можно красиво пришить петельным швом, и все будет аккуратно и красиво. Так.
Дуже нам у нагоді цей вид шву.
Да.
Тож треба всім вчитися.
Это именно хороший такой петельный шов для фетра, он идеальный.
Якщо ми будемо комбінувати кольори, то чи не буде дуже кидатися в очі, що, наприклад, наш низ буде темнішим за верх?
Нет, оно уж так сильно бросаться не будет, но оно будет оттенять основной цвет короны. То есть, если низ там будет потемнее, то, конечно, сама корона станет понасыщеннее. <laughs> Да.
Можна спробувати.
Если низ будет посветлее, то и корона будет понежнее, понежнее.
Також ми бачили, як комбінуються кольори. От, наприклад, у зайцях, ще раз подивимося на їх вушка. Вони іншого відтінку і створюють навіть настрій такий особливий. Зразу наш зайчик яскравий і весняний. У нього, до речі, рухаються ручки. Так, він взагалі модний. І вушка, і шарф, все у кольорі.
Да. Ну вот я хочу сказать, там вот буквы, вот эти вот из фетра, имена, да, они очень популярны сейчас у родителей, очень нравятся, потому что детки могут и играть ими, и, я не знаю, там в свои игры, ну да, и учить, и как бы они стираются на раз, два, три, и вот вам новая, чистая, хорошая заново игрушка, которая там не разломается, ничего.
Вчити літери.
То есть очень любят родители, да.
І нічого не станеться, так, з такими літерами. Ось такі варіанти покажемо нашим глядачам. Якщо ви вирішили зробити своїй дитині подарунок, можна не просто ім'я зробити, замовити, а літери, навіть весь алфавіт.
Да, да.
Так? І кожна літера буде прикрашена або ось таким дивовижним маленьким чудом, або короною, або ще будь-чим. До речі, хто це, Оля?
Это сова, <laughs> это совушка.
Це маленьке совеня. У нас є ось такий великий варіант сови і маленький. Для тих, кому сподобалося, і, можливо, вирішить зробити і собі. Так, ось маленький на літері і великий. Такий варіант також яскравий у сердечках. Ну що, часу у нас небагато, ми вже майже закінчили.
Да, вот мы прошли круг.
Пришили основу до корони.
Да.
Відрізаємо.
Сейчас включим.
І останній етап – це приклеювання нашої корони до тої основи, до якої ми хочемо, або до заколки, або до обручу, до будь-чого.
Да. К основе. Да.
Так?
Да. Всё правильно. То есть сейчас мы ждем, когда оно
Поки нагрівається наш клей, і тільки приклеюємо.
нагревается. Да.
Ось такі два варіанти є, поки нашим глядачам ще раз покажу варіант, який Олю ви робили вдома. Ось можна так декорувати нашу корону. Ось вона така біленька, з рожевими квіточками.
Да.
А можна ще так, як ми сьогодні зробили. Без такого малюнку, як на першій, але все ж таки виглядає дуже тендітно. Ще раз покажіть нашим глядачам, поки гріється наш клей. Ось така корона вийшла, залишилося лише приклеїти.
Мгм. Да.
Можна ще доповнити чимось при бажанні.
Да, конечно, можно. При свободном времени и хорошей фантазии можно сделать много чего. Сейчас нагреется.
Так, чекаємо ще хвилинку, але, на жаль, час добігає кінця, тож так, приклеїмо, ще встигнемо.
Мгм.
Так, встигнемо приклеїти і показати вже повністю готовий варіант.
Щас.
Ну, поки Оля клеє, так, шановні глядачі, ви побачили, що можна зробити за 20 хвилин майстер-класу ось таку гарну корону, тож робіть такі прикраси для своїх діток і даруйте гарний настрій один одному. А ми вже вимушені з вами прощатися, бо час закінчився. Проте не перемикайте прямо зараз для вас смачний сюжет, а ми побачимося з вами наступної середи. До побачення!